Зупинись на хвилину, закрий все, що тебе відволікає, і дозволь собі почути правду, таку, яку більшість ігнорує все життя. Сьогодні чоловіки живуть у найцікавіший, але найнебезпечніший час. Для одного відсотка це золота ера. Безмежні можливості, ресурси, жінки, влада. Але для решти дев'яносто дев'ять відсотків це болісна боротьба, депресія, ізоляція, втрачений час. І це не просто фраза, це реальність, підтверджена цифрами, розбитими мріями і втраченими поколіннями. Уяви, що це як відеогра, де ти починаєш з нульового рівня, і щодня ти мусиш працювати, щоб підняти свій рівень. Якщо ти цього не зробиш, знайдеться інший гравець, який прокачає свого персонажа замість тебе. І цей хлопець забере гроші, які були твоїми, і життя, яке теж могло бути твоїм. Це важко усвідомити, але він забере навіть ту дружину, яка могла б стати твоєю. Я хочу, щоб ти це добре зрозумів. Поки ти стоїш на місці, інший чоловік кожного дня робить крок уперед і залишає тебе позаду. Це холодна, але жорстока правда. Уяви зараз жінку своєї мрії. Як вона виглядає? Яка вона в характері, якою люблячою матір'ю вона б могла бути для твоїх майбутніх дітей? Наскільки б ти пишався, маючи її поряд? Уявив? А тепер уяви її з іншим чоловіком. Промалюй цю картину в деталях. Нехай вона боляче вдарить по тобі. Ти щойно втратив свою майбутню дружину, майбутню матір своїх дітей, її забрав інший, бо ти вирішив марнувати час, поки той щодня рухався вперед, рівень за рівнем, і випередив тебе. Ось така вона, сувора реальність. Конкуренція між чоловіками триває двадцять чотири на сім. Відпочинку немає, і світ не дає відпочинку і не пробачає слабкості. Саме тому ти мусиш зробити все, щоб увійти до того одного відсотка найкращих чоловіків. Але є одне велике непорозуміння щодо того, що ж насправді означає бути таким чоловіком. Багато гуру в інтернеті або самі цього не розуміють, або просто ще не пройшли весь цей шлях і не знають, про що говорять. Не можна просто два роки працювати над собою і вирішити, що ти вже на вершині. Просто зрозумій. Стати чоловіком з топ одного відсотка – це довгий шлях, про який я розкажу за мить. Зараз я поділюсь з тобою п'ятьма ключовими рисами, і всі вони мають бути в тобі, щоб ти зміг назвати себе чоловіком найвищого гатунку. Це нелегко. Це не те, що можна зробити за три тижні, за півроку. Це серйозне зобов'язання. Але який у тебе вибір? Почнемо з першого. Позбудься декорацій. Декорації – це ті зовнішні речі, якими ти ховаєшся замість того, щоб справді будувати себе зсередини. Пояснюю детальніше. Так, ти маєш прагнути до багатства, підтримувати себе у відмінній фізичній формі, будувати стосунки. Усе це важливо. Якщо ти зробиш з цього основу своєї самоцінності, значить ти не створюєш себе, а просто прикрашаєш порожнечу. Багато хто помилково думає: от, накачаю м'язи, стану альфа, або зароблю купу грошей і автоматично буду високої цінності. Але ні. У певному колі чоловіків гарне тіло, статус, гроші – це норма. Це навіть не перевага, а просто вхідний квиток у гру. Уяви, що все це забрали. Немає ні грошей, ні статусу, ні спортивного тіла. Залишився лише ти, без обгортки. Якщо без цього ти почуваєшся нікчемним, вразливим, порожнім. Отже, це були лише декорації. І вся ця впевненість трималась не на фундаменті, а на фанері. Саме тому я впевнений, із нуля не стати чоловіком високого гатунку за кілька місяців. Це довгий, глибокий процес. Спочатку ти дієш, розвиваєшся, досягаєш, вибудовуєш зовнішнє. Але справжній етап починається тоді, коли ти починаєш будувати себе зсередини. І тільки тоді, глибоко в душі, ти вперше відчуєш: тепер я той, ким мав стати. Друга риса. Щоб стати чоловіком з топ одного відсотку, треба переглянути свої очікування щодо термінів і набратися терпіння. Більшість думає, що вистачить року чи двох, аби перетворитися на чоловіка найвищого рівня. Але це ілюзія. Я не бачив жодного, кому б це вдалося менше ніж за п'ять років. Адже попереду колосальна внутрішня робота. Я завжди говорю, спочатку ти робиш, а потім стаєш. Кожен новий успіх потрібно пережити і усвідомити. Ти маєш повністю інтегрувати його в свою особистість, звикнути до свого нового рівня. Це важко пояснити, але легко помітити збоку. Це видно по очах чоловіка, по його поставі, по тому, наскільки він впевнений в собі. Така внутрішня сила приходить лише з досвідом. Можливо, тобі знадобиться п'ять років, може десять, може п'ятнадцять, але що з того? Який у тебе вибір? Здатися бо довго, час все одно мине, хочеш ти цього чи ні. Хай краще ці роки працюють на тебе. Поки ти вагаєшся або жалієш себе, десь у цей час інший хлопець наполегливо працює і лише закріплює за собою те майбутнє, яке могло б чекати на тебе. Не думай, що можна приховувати незрілість за дорослим костюмом. Люди, які вже на вершині, прекрасно відчувають фальш. Якщо ти в душі не хлопчисько, вони це побачать. Ти можеш виглядати як успішний чоловік, але досить кількох хвилин спілкування і стане ясно. Ти просто дитина в масці дорослого. Тому прийми. Шлях буде довгим, а часом болючим, але нагорода варта зусиль. Альтернативи все одно немає, якщо ти прагнеш до вершини. Третя риса. Це свобода. Йдеться про справжню всебічну свободу, фінансову, географічну і свободу часу. Подумай, а що тобі з того, якщо ти заробляєш мільйони, але прив'язаний до офісу і жорсткого графіку? Який сенс у тих грошах, якщо ти на ланцюгу залежиш від наказів свого там начальника, змушений питати дозволу, коли тобі можна взяти відпустку чи навіть піти у спортзал? І така успішність більше схожа на в'язницю. Я краще зароблятиму умовні дві-три тисячі доларів в місяць і сам вирішуватиму, де мені жити, коли працювати, ніж отримуватиму п'ять-десять тисяч доларів, але сидітиму безвилазно в одному місці перед компом в офісі, як то кажуть, на галерах, і існуватиму за чужим розкладом. А яка користь з розкішної машини, якщо у тебе просто немає часу насолодитися дорогою? Навіщо тобі велика квартира, якщо ти все одно в ній спиш кілька годин, а весь інший час продаєш свою свободу за гроші? Не вір у міф про пасивний дохід, де нічого не треба робити. Так не буває. Будь-яка справа потребує уваги і розвитку. Але ти можеш побудувати свій заробіток так, щоб ти не був прив'язаний до місця. Зроби все, щоб твій бізнес працював на тебе, а не навпаки. Тоді гроші йтимуть, а ти контролюватимеш свій час. І пам'ятай, свобода насправді це не тільки про роботу. Поглянь на багатьох знаменитостей. Здається, ось він, успіх, мільйони доларів, слава, але чи вільні ці люди? Ні.
Їхній графік розписаний продюсерами та менеджерами. Спортсмени, актори, всі вони під контрактами, у них тренування, зйомки, турне. Календар розпланований на рік уперед і жодного кроку вбік. Вони не належать собі, хоч і на вершині в очах інших. Справжня свобода – це коли ти сам господар свого життя. Топ один відсоток чоловіків цінують незалежність понад усе. Вони воліють мати менше, але бути вільними, ніж володіти мільйонами, сидячи в золотій клітці. Четверта риса – випробування, а точніше здатність пройти через них та загартуватися. Жоден чоловік не стане по-справжньому сильним, якщо не зазнав труднощів. Це закон природи. Сталь без вогню – це просто крихкий метал. Так само і характер. Без випробувань він лишається слабким. Труднощі або приходять самі, або ти маєш кинути собі виклик добровільно. На жаль, вісімдесят відсотків чоловіків, коли життя їх перевіряє на міцність, ламаються. Не кожен здатен підвестися після удару. Але якщо ти зумієш вистояти, вийдеш з вогню сильнішим. Але якщо ти ще й сам будеш шукати для себе виклики, то загартуєш свою волю ще міцніше. Щоранку дивись на себе в дзеркало і питай, чи пішов би я в бій, маючи поруч біля себе такого чоловіка? Чи довірив би своє життя людині, яку зараз бачу перед собою? Подивись собі в очі і відповідай чесно. Якщо відповідь ні, значить треба мінятися. Можливо, ти скажеш: Дмитро, а що якщо моє життя було доволі комфортним? Я не мав серйозних потрясінь. Це не твоя провина. Радий, що тобі пощастило мати безпечне дитинство. Але якщо доля сама не дала тобі гарту, ти мусиш загартовуватись самостійно. Тому вийди з зони комфорту, знайди собі складне завдання. Запишись на марафон і біжи до знемоги, вирушай у подорож дикою природою, почни свій бізнес з нуля, піди на бокс, будь-що, що кине тобі виклик. Відчуй гіркоту поразки і смак перемоги. Навчися терпіти біль і не відступати. Навмисно став себе в нелегкі умови, щоб підтвердити, з якого ти тіста. Бо якщо ти не зробиш цього, то життя рано чи пізно зробить це за тебе. І тоді тобі буде набагато важче. Запам'ятай, чоловік, який не бачив труднощів, це все ще хлопчик. Жінки не поважають таких до кінця, та й інші чоловіки теж. Справжній авторитет і сила приходять тільки через випробування. Остання, п'ята складова – це оточення, люди навколо тебе, твоя команда, твоє коло спілкування, твої близькі друзі. Міцна мережа підтримки дуже допомагає на шляху до вершини. Але відверто, це останній пазл, що стає на місце. Спершу ти повинен сам себе зробити. Багато хто помилково починає з того, що намагається нетворкати і пробиватися в круте оточення, нічого з себе не представляючи. Я обрав інший шлях. Спочатку я роками працював над собою, тихо, наполегливо, без зайвого шуму. Я став настільки хорошим, настільки міг. І знаєш що? Коли я нарешті підняв голову, люди, на яких я колись рівнявся, самі захотіли познайомитись зі мною. Ми зустрілися як рівні. Тож спершу побудуй себе, а вже потім до тебе прийде і потрібне оточення. Але це не означає, що мережа не важлива. Навпаки, є речі, які не купиш за гроші, проблеми, які ти сам не вирішиш, яким би ти талановитим не був. І тут на допомогу приходять зв'язки. Тобі потрібні люди, які зможуть прикрити твою спину, які підкажуть, коли не вистачає знань, і підтримують, коли не вистачає ресурсів. Люди, на яких ти зможеш покластися, і які зможуть покластись на тебе. Це взаємний союз. Ти так само мусиш бути для них такою ж опорою. Але коли ти досягаєш високого рівня, твоя мережа – це твоя сила.
І твоя безпека. Будь-яке завдання вирішується швидше, якщо є до кого звернутися. Будь-який виклик стає здолати набагато легше з командою, ніж поодинці. І повір, повагу викликає не лише твоя особиста міць, а й те, які сильні люди поруч з тобою. Справжня сила чоловіка у його стрижні. І цей стрижень формується, коли ти позбудешся декорацій, налаштуєшся на марафон, вибереш свою свободу, пройдеш крізь вогонь випробувань і залучиш до свого життя інших людей. Лише тоді ти станеш чоловіком, на якого рівнятимуться, якого поважатимуть і яким захоплюються. Звісно, звучить просто на словах, але на практиці це роки роботи. Ось чому лише один відсоток чоловіків досягають цього рівня. Більшість не витримує дистанції, але ж ти не більшість, правда? Ти вже вирішив, що битимешся до кінця. Тож вибір за тобою. Можеш або лишити все як є, і тоді хтось інший забере твої мрії, а можеш почати діяти вже зараз і боротися за життя своєї мрії. Все в твоїх руках. Дій, і скоро побачимось на вершині.
О, ще одна продажа. І за сьогодні вже більше восьмисот доларів в продажах на Shopify. І це не магія, це система. Якщо хочеш так само, то я запрошую тебе на свій безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де я покажу, як ми запустили цей магазин і заробили на ньому більше півтора мільйона доларів в продажах за останні триста шістдесят п'ять днів. Тому, друже, реєструйся, майстер-клас повністю безкоштовний і зразу після реєстрації отримаєш навіть бонуси для успішного запуску.